П'яний за кермом. двадцять сьомого листопада у місті Коломия на вулиці Богдана Хмельницького сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів.
сорокаоднорічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок цього відбулося зіткнення з автомобілем «Опель Астра», за кермом якого перебував сорокавосьмирічний коломиянин.
У результаті аварії водій автівки «Опель Астра» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу.
Обох учасників аварії медики відібрали зразки крові для перевірки стану сп'яніння. Виявилось, що постраждалий водій був тверезий, а керманич «Шевроле Авео» перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортними особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Досудове розслідування триває.
Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху суворо дотримуватися правил та ніколи не сідати за кермо на підпитку. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».